А чи може так бути, пане Ілля, що, наприклад, в якихось кулуарних перемовинах Трамп, наприклад, пообіцяв, що от він зробить усе, аби гроші в Росію ці повернулися, і тому буде, наприклад, там дійсно всім показувати, що він так хоче зупинити війну і що справи просуваються дуже добре, але разом з тим не тиснути на Росію, а тиснути якимось чином на Євросоюз, а тиснути якимось чином на Україну?
Ну, по-перше, чим більше Трамп буде тиснути сьогодні на Європу, тим менш ймовірно, що Європа виконає там його побажання. Просто зараз ситуація така. Я вважаю, що в Москві, ну, знову там все це розуміють і знову будуть наполягати на те, щоб погіршити їх стосунки. Але все одне, я вважаю, що зараз просто йде процес такої торговлі, як завжди, з боку Путіна. За моєю інформацією, з самого початку, ще на першій зустрічі, Москва натякнула через пана Дмитрієва, що вони готові розглядати питання щодо цих 300 мільярдів. А потім там вони закинули Трампу, що давай поділимо ці гроші, що 200 мільярдів підуть на відбудову України, а 100 мільярдів пойдуть також на відбудову України, але окуповані і частини, тобто, щоб частично, частково ці гроші повернулися, ну, де-факто, але все одне, щоб вони були витрачені на українській території і щоб Трамп міг там гучно казати, що всі ці гроші вони для України.